Найсильніша молитва для зцілення. Господи Всемогутній, Творче життя і всього сущого, смиренно стаю перед Тобою і зі щирим серцем звертаюсь до Тебе з молитвою про зцілення. Ти – лікар душ і тіл наших, Ти – джерело життя, Ти – світло, що розгоняє морок хвороб і немочей. Господи, зціли мене, бо я слабий, вилікуй мої рани, віднови мої сили, наповни мене Твоєю благодаттю і здоров'ям. Я вірю у Твою силу, я довіряю Твоїй волі і знаю, що Ти можеш зробити для мене більше, ніж я прошу чи навіть уявляю. Господь, мій пастир, я нічого не потребуватиму. Він на пасовиськах зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить. Він відживлює душу мою, провадить мене стежками правди, ради імення свого. Ісусе Христе, Спасителю наш, Ти прийшов у цей світ, щоб узяти на себе всі наші немочі й хвороби. Ти доторкався до сліпих, і вони прозрівали, і вони прозрівали. Ти піднімав розслаблених, і вони ходили. Ти повертав мертвих до життя. Господи, Ти той самий вчора, сьогодні і навіки. Доторкнися до мене своєю спасенною рукою, зціли моє тіло, очисти мою душу, онови мій дух. Господи, Ти сказав: прийдіть до мене усі струджені й обтяжені, і я вас заспокою. Ось я приходжу до Тебе зі всією своєю неміччю, зі всім болем, що живе в мені, і прошу, заспокой моє серце, наповни мене Твоїм миром, дай мені здоров'я тілесне і духовне. Господи, я каюся у всіх своїх гріхах, бо знаю, що часто саме вони стають причиною моїх страждань. Очисти мене, Господи, від усякої неправди, пробач мені все, що я зробив несвідомо чи свідомо, що могло віддалити мене від Тебе. Навчи мене довіряти Твоїй волі, приймати все, що Ти посилаєш, з вдячністю та смиренням.
Господи, прошу Тебе не лише за себе, а й за всіх, хто нині страждає від недуг, за всіх, хто в лікарнях, за всіх, хто знемагає від болю. Простягни свою зцілюючу руку над ними, наповни їх серця вірою, а їхні тіла здоров'ям, а їхні душі миром. Святий Душе, Ти втішитель і помічник. Ти зійшов на апостолів і дарував їм силу творити чудеса. Прийди і до мене, наповни мене своєю присутністю, зміцни мою віру, дай мені силу не зневірюватися у випробуваннях і завжди надіятись на Господа. Господи, нехай Твоя благодать буде як потужний потік, що омиває кожну клітину мого тіла, що наповнює мене світлом і життям. Нехай Твоя любов витиснить із мене всі хвороби, страхи, сумніви. Нехай зцілення відбудеться зараз, у цей момент, бо Ти є Бог чудес і милосердя. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай усіх добродійств Його. Він прощає всі беззаконня твої, зцілює всі недуги твої. Отче Небесний, Ти даєш життя, і Ти можеш відновити його в повності. Я віддаю Тобі себе, свої слабкості, свої болі, свої страхи. Наповни мене своєю життєдайною силою, даруй мені здоров'я, спокій і радість. Господи, наповни мене силою Духа Святого, нехай моє тіло наповниться здоров'ям, нехай кожна клітина оживе, нехай мої рани загояться. Ти сказав, якщо матимете віру, як зерно гірчичне, скажете горі цій, пересунеться звідси туди, і вона пересунеться. Тож я проголошую зцілення в ім'я Твоє, Господи. Господи, Ти є джерелом життя, і Твоя милість не має меж. Я звертаюсь до Тебе, знаючи, що Ти чуєш мене. Наповни мене своїм світлом, зроби моє серце міцним, а дух непохитним. Я дякую Тобі за всі благословення, що Ти дарував мені. Дякую за випробування, які зміцнюють мою віру, за труднощі, які наближають мене до Тебе. Нехай моя молитва буде почута, нехай моє тіло і душа знайдуть спокій у Тобі. Благослови, Господи, всіх, хто шукає Тебе, хто прагне зцілення і миру. Простягни над ними свою сильну руку, і нехай Твоя любов покриє всі наші немочі. Веди нас дорогою правди і віри, і нехай ми ніколи не відійдемо від Тебе. О Ісусе, Ти сказав, Простіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Ось я прошу, шукаю, стукаю. Відчини переді мною двері благодаті, дай мені силу йти вперед, незважаючи на випробування. Господи, будь моєю опорою, будь моїм світлом у темряві. Нехай моя віра буде твердою, нехай моє серце не знає страху. Я приймаю Твою волю, я довіряю Твоїм шляхам, я віддаю Тобі все, що є в мене. Благослови мою сім'ю, моїх близьких, всіх, кого я люблю. Нехай у їхньому житті буде мир і здоров'я. Нехай їхні серця будуть сповнені любов'ю до Тебе. І нехай моя молитва стане частиною великого хору душ, які славлять Тебе. Бо Ти Бог милосердя і любові, і Тобі слава на віки віків. Амінь. Кожного дня ми молимось за вас. У коментарях пишіть ваші імена для молитов. Бережи вас Господь, Матір Божа та всі святі. Якщо ви бажаєте фінансово підтримати наш канал, будемо вдячні вам за будь-яку суму. 1, 2, 5 або 10 гривень – це вже підтримка для нас. Дякуємо! Шукаєте молитву для захисту, зцілення, підтримки сім'ї чи початку нового дня? Ця збірка – ваше джерело натхнення і сили в усіх обставинах. Моліться з нами та залишайте імена для молитов у коментарях. Нехай Божа благодать і сила завжди будуть з вами.